І так, друзі, зараз вирішив зробити особисту доставку одній з наших клієнток. В неї дитяча кімната, і вона замовляє нашу піцу, картоплю фрі, нагетси для своїх гостей, для дітей. Дуже класна дитяча кімната. До речі, ми також тут самі колись відмічали свята своїм дітям. От, студія Конфеті. Що, може, хотіли би розповісти трошки для, про свій бізнес? Я веду TikTok, і в мене багато переглядів. Безкоштовно.
Так, так. Що це може бути?
Давай з'їздимо на производство, знімемо і покажемо, щоб люди не боялися, що ми а, ну, замовляємо їжу. Я говорю, давай з'їздимо на Нікпіцу, покажемо цех, і що ось дивіться, яка класна продукція, щоб не боялися, бо вони починають десь в когось замовляти.
В... Вау! Ну що, знімай
Ага.
А я кажу, ні, тут класно, тут провірено, тут сім років я вже замовляю тільки в цих ребят, ну, це все.
масочку. Віддавай.
І я, розумієте, я настільки хвалю, я беру на себе відповідальність за це, що я,
Так. Давай.
Дякую вам велике.
да, да, за це. І тому я кажу, щоб їм цікаво, щоб вони не боялися. Ми теж намагаємося їм донести, що а от
Ви можете самі нам е, відео, або ми до вас приїдемо, познімаємо, якщо можна.
Ну, ми можемо домовитись на якийсь день, да, то можемо організувати, звісно.
І рот сама вгадала. Подивись на нього.
Супер, то треба буде списатися на наступний.
давайте спишемося.
Молодець.
Е, Дівчина, яка на замовленні, вона в нас святкувала. Це стовідсотково, я просто не пам'ятаю, як її звати.
Угу.
Да. Ми завжди відкриті і для спілкування, і до співпраці, і до, до всього. Я ж кажу, що скільки би я не е, п- спрацювала ні з ким, то з вами мені більш всього подобається.
Біжи, біжи сюди, Марк, біжи сюди.
І я завжди е, пояснюю, що доставка завжди працює на нас.
Біжи сюди.
Якщо у нас програма починається в дванадцять, ну, в одинадцять, да?
Так, Пашуля, давай, бери маску, іди.
В дванадцять п'ятнадцять перерва, я знаю, що ви в дванадцять п'ятнадцять чітко приїдете, і вони сядуть і будуть їсти тепле.
Першу діти, а потім одягай, бо можеш загубити.
І да, але бо я вважаю, що піца має бути тепла, розігріта то вже не так же саме фрі, має бути хрустке, все має бути хру- От вас на даний момент, на наш, на ваш час, ну краще вашої доставки я ще не пробувала.
Ну, звісно, да. То вже, то вже не піца, да. Дякую.
Бо ми, скільки я питалася там замовити, там, я не буду казати вже де, да, наприклад, або приїжджають раніше, або пізніше, або взагалі все воно не таке. Тому, ну, все дуже...
До речі, у вас Інстаграм є, да? Тікток є?
Є, да, да, да.
Конечно, да, є.
Ага. Все, гарного вам дня.
Бусики вгадала.
Ось так от несподівано вийшло у нас гарне інтерв'ю з нашою клієнткою.
Так, давай сюди масочку.
Все. А ви підписуйтесь і на неї, і на нас, і ви ж чули. Це з перших вуст вона розказала свою реальну історію, реальний відгук про нас.